На першу сесію Октябрської районної міста Полтава Ради сьомого скликання з 42 депутатів прибуло 42. Кворум, отже, для початку роботи присутній і можемо розпочинати. На першу сесію Ради запрошений полтавський міський голова Олександр Федорович Мамай. Шановні депутати, присутні, перша сесія Октябрської районної міста Полтава Ради сьомого скликання оголошується відкритою.
Головувала партія «Солідарність», тобто перші місця «Свобода» зайняла в Октябрьській, в Київській райрадах, тобто домовлено так, що будуть головувати представники почергово. Відповідно до закону, головування на сесіях представники президії здійснюють почергово до моменту обрання голови. Є якісь зауваження по цьому питанню? Якщо нема, тоді прошу за це проголосувати, щоб на цьому засіданні головували з числа президії Чабановський Роман Олександрович, тобто я. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Отже, нам треба перейти до роботи нашої сесії, до створення робочих органів. І на порядку денному цієї першої сесії у нас повинно стояти два питання: про обрання голови Октябрьської районної міста Полтави Ради і про обрання заступника голови Октябрьської районної міста Полтави Ради. Які будуть в кого пропозиції?
Можна хвилинку? Я пропоную, дуже багато людей плохо чути. Ми вправі вирішити і перенести наше засідання в більше приміщення.
Ми не перенесемо, там ті самі. Там
Пусть вони перейдуть сюди.
Там 8 чоловік.
Товариство, я прошу надати слово голові райвиконкому на сьогоднішній день поки що. До моменту обрання голови районної ради виконує обов'язки голови виконавчого комітету пан Бардін, тому прошу надати йому слово, що він скаже з цього питання. Чому ми тут, а не в великій залі?
Ми тут, на жаль, тому що там відбувається прийом громадян з надання субсидій. Пенсіонери і те саме. Ми проводили тут прийом, але дуже велика нарікань. Є інваліди, які дуже тяжко, навіть піднявшись на ліфті з тої сторони, перейти по коридору. Тому було прийнято рішення, ми надали туди, там на протязі декількох місяців ведеться прийом громадян. Тому, ну, при
Є кімната ТВК з тої сторони. Біля ліфту.
ТВК точно така кімната.
Да, так там з тої сторони якраз. І там 8 чоловік, я спускався вниз, порахував спеціально. Для субсидій. Питань нема. Поставте працівника виконкому, нехай він направляє людей, а депутати і громадськість нормально проведе сесію.
Засідання через пару днів ми продовжимо.
Або закривайте сесію і давайте
У кого ще які пропозиції?
Може прикрити.
Перенести сесію.
Нема питань.
Етажом ниже.
Щоб всі люди були присутні.
Товариство, я думаю, що насправді це є запланований хід. Я думаю, що демократичні партії мене в цьому плані підтримають. І ми сьогодні можемо цілий день попрацювати, обрати робочі органи і працювати надалі, лише нам треба перейти в нормальне приміщення. Я думаю, що це питання районний виконавчий комітет може вирішити. Є пропозиція оголосити перерву на 30 хвилин для вирішення цього питання і через 30 хвилин зібратися в великій залі, а виконавчому комітету ради надати прийняти рішення, щоб вони вирішили питання для того, щоб ми могли там працювати. Якщо там ведеться прийом і там 8 людей, можна вести прийом і проводити сесію. В принципі, я думаю, там зал великий, це не буде заважати. Якщо є вільна кімната десь поруч, значить можна перенести туди прийом. Я думаю, що ви повинні були прорахувати цей хід, адже це перша сесія районної ради. Тут є представники преси, тут є представники громадськості, тут є представники депутатів районних рад, міської ради, обласної ради. Тому я прошу поставити на голосування питання про 30-хвилинну перерву і перехід в сесію для голосування, в залу для голосування більшого. Є якісь запитання з цієї пропозиції? Тоді прошу.
Якщо присутні будуть себе вести тихо, то сесію тут можна проводити.
Ні, ви ж не сахар роздаєте, слухайте, щоб тут проводити. Це ж ви можете керувати там на Майдані Незалежності, коли сахар роздаєте.
Ви ж там організували нормально.
Товариство, є пропозиція депутатів?
Це правильно.
Шановні депутати, є пропозиція?
Слухайте, нормальна пропозиція депутата. Хай люди проводять там прийом по субсидіях, а депутати собі голосують. Власність нормально.
Подивиться, яка там ситуація, чи можливо, чи неможливо.
Питань нема. 30 хвилин якраз на те, щоб вам...
Товариство, ставлю питання про 30-хвилинну перерву і перенесення сесії в більшу залу. Хто за?
Нема такого.
Подожди.
Нема такого.
Ну, говорит голова, що ми как бы сейчас не перенесемо.
Не перенесемо.
Если он пропонує, давайте на завтра, чому ми не можемо на завтра?
Я пропоную. Це ж не то, що командувало людям.
Добре.
Завтра засідання Київської районної ради, яке на завтра? Я ж розумію, що вам треба розірватися.
Шановні.
Ви сьогодні вже це зробили, розсадку, ви сьогодні це зробили маленькою залу. Шановні, ви як голова ради знали про те, що сьогодні буде багато людей. І сьогодні ми розірвали депутатів, депутатські фракції. Ви думаєте, що ми це не розуміємо? І на завтра вам потрібно це зробити. Хто ви такі?
Невже так важко 8 чоловік перевести в другу кімнату?
Я депутат міської ради.
Чому ви з цього робите проблему?
Справа.
Добре, товариство, голосуємо за перерву 30 хвилин і збираємося в великій залі. Чи буде там може?
Так.
Хто за, прошу голосувати.
Якщо не Ми не заберемося, я вам сразу кажу. Можете голосувати, але ми не перенесемо за 30 хвилин людей. Це не просто так. Взяли і підняли.
Ні, ну понятно, що ви не перенесете, вам не це не вигідно.
8 чоловік вже не така велика проблема.
Рахуйте, будь ласка.
Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Рішення прийнято. Хто проти? Почекайте, вибачаюсь. Хто проти?
І годину об'явіть, який час.
Раз, два, три.
Ну, совість України.
П'ять, шість проти.
Мамай Мамай же
Утримались.
Рома, час оголоси, який час. Який
Півгодини перерва. Через півгодини на 11 годину збираємося в великій залі.
Збирайте.